Добрий день! Сьогодні пропонуємо вам вправу, яку можна використовувати під час занять з ментальної арифметики, і вона є хорошим тренажером для того, щоб розвивати в дітей уяву, просторове мислення і тренувати втримання уваги. Тобто це не зовсім про концентрацію, а саме втримання уваги на тому, що дитина робить, де вона знаходиться в просторі. І багато хто знає цю вправу під іншою назвою, але суть цієї вправи завжди одна й та сама. Ми вибрали сонце, яке потрібно буде відслідковувати шлях сонця. Отже, що пропонується? Я буду називати траєкторію руху сонця. Задача дитини відслідковувати очима, не допомагаючи собі пальчиком, відслідковувати очима клітиночки, де може бути сонце в той чи інший момент. В кінці, там, наприклад, першої траєкторії я запитаю, а де зараз сонце? І дитина має сказати, показати пальчиком, де зараз знаходиться сонце, або сказати там, якимось чином визначити її, його координати. Ну що, починаємо. Спробуємо відслідкувати перший шлях, яким рухається сонце. Спочатку опускаємося на три клітинки вниз, далі зміщуємося на чотири клітинки вправо, опускаємось на одну клітинку вниз і відраховуємо дві клітинки вліво. Далі опускаємось на одну клітинку вниз і дві клітинки вправо, де зараз сонце. Рухаємося далі. Тепер сонце піднімається на три клітинки вверх, зміщується на п'ять клітинок вліво, опускається на дві клітинки вниз, зміщується на дві клітинки вправо, рухається на три клітинки вниз і зміщується на дві клітинки вліво, де зараз сонце.
Добре. Наступний крок. Сонце опускається на чотири клітинки вниз, на три клітинки зміщується вправо, піднімається на три клітинки вверх, зміщується на чотири клітинки вправо і опускається на дві клітинки вниз. Де зараз сонце? Добре. Ну що, робимо наступний крок. Після цього сонце опускається на одну клітинку вниз, зміщується на чотири клітинки вправо, піднімається на три клітинки вверх, зміщується на чотири клітинки вліво, потім знову піднімається на чотири клітинки вверх, зміщується на три клітинки вправо, робить один крок наверх і один крок вправо. Де зараз сонце? Ну що, робимо наступний крок. Далі сонце піднімається на три клітинки вверх, на чотири клітинки рухається вліво, піднімається на одну клітинку вверх, зміщується на п'ять клітинок вправо, опускається на дві клітинки вниз, зміщується на чотири клітинки вправо, піднімається на одну клітинку вверх і зміщується на чотири клітинки вправо, де зараз сонце. Після цього сонце опускається на чотири клітинки вниз, робить три кроки вліво, опускається на одну клітинку вниз і робить один крок вліво, де зараз сонце. І нарешті останній крок. Сонце опускається на чотири клітинки вниз, робить два кроки вліво, опускається на дві клітинки вниз, робить чотири кроки вправо, піднімається на одну клітинку вверх, дві клітинки вправо і одна вниз. Де зараз сонце? Ми завершили це завдання. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. До побачення.